Онлайн-школа програмування stemvar.com.ua вітає вас. Давайте з вами в цьому відео поговоримо про наступне. Яким чином знайти в інтернеті сервіси для збереження ваших даних в хмарах? Дивіться, коли ми з вами використали браузер та зайшли на головну сторінку Google, якщо у вас є вже обліковий запит, то у вас одразу вже є Google Диск, де ви можете зберігати дані. Якщо цього облікового запиту у вас немає, то обов'язково створіть, і ви матимете можливість зберігати важливі для вас дані в хмарі від компанії Google. Дивіться, у мене вже цей обліковий запит є. Для того, щоб зайти в Google Диск, знаходимо піктограму з крапками, додатки Google, обираємо і шукаємо Google Диск. Ми потрапляємо з вами до сторінки, де знаходяться дані, які для вас є важливі, які ви хочете зберегти на Google Диску. І з будь-якого комп'ютера у світі, ввевши свій логін та пароль, ви зможете отримати доступ до цих даних. У мене тут є певні папки створені, є певні документи, форми. Я можу, наприклад, додати ще одну. Обираємо вкладку «Створити» і можемо створити як вбудовані хмарні програми, ось, які дозволяють опрацьовувати документи, наприклад, Google документи, Google таблиці, так і папки, в які ми можемо перенести якісь свої важливі дані, які у вас зберігаються на комп'ютерах. Створили папку, все. І далі простим способом ми можемо, наприклад, важливі для нас дані взяти та перетягнути. Ось, використовуючи технологію Drag and Drop. Все, зараз завантажиться, тепер у нас зберігається логотип ще на хмарі. Добре, це сервіс від компанії Google. Окрім того, ми з вами говорили, що є ще гарний сервіс від компанії Microsoft OneDrive. Вводимо OneDrive в пошуковій системі Google. Так само ми можемо, перше посилання у нас буде на цей сервіс. Заходимо, ось. Заходимо, у мене так само вже є обліковий запит. Якщо у вас нема, то ви можете без великих проблем його створити. Зайшли, інтерфейс схожий. Так само ви можете створити папки і в цих папках зберігати важливі для вас дані і мати до них доступ з різних комп'ютерів, ввівши свої персональні дані. Наприклад, щоб створити папку, обираємо «Створити папку».
Даємо назву, наприклад, 1, 2, 1. Натискаємо "Створити". Ось. Все, папка створена. Відкриваємо. Вона зараз є пуста, ця папка. Но так само ми можемо з вами зробити наступне. Ми можемо перетягнути сюди потрібний для нас файл. Добре. Окрім того, OneDrive, так само як і Google, має вбудовані хмарні застосунки, які дозволять вам використовувати продукти Microsoft, наприклад, Microsoft Office, навіть не встановлюючи на комп'ютер. Обираємо три крапки, всі застосунки, і ви можете обрати Word, Excel, PowerPoint та інші застосунки. Ознайомтесь, будь ласка, з цими сервісами, створіть облікові запити, зберігайте тут свої дані. Ці сервіси надзвичайно корисні в роботі. Дякую.